Всем привет! Это я. Я, я, Маргочка. Я, напевно, не бачите, так. Або не бачите. Ну, це не дуже важливо. Ем, що це таке? Ем, я там мой прекрасний, шикарніший. Це мій скетчбук. Малесенький. І він вже закінчується. Він дуже-дуже цікавий, тому я вам хочу його показати. Ой, господи, ну у мене все трясеться від того, наскільки усе exciting. Давайте почнемо. Тут ми можемо побачити мого персонажа Іваська, але мені не подобається, як він тут намальований. Він схожий на дівчинку so fucking much. Мені це не заходить. Але B T W виглядає начебто гарненько. Тут усілякі зірочки, усілякі така, ну, дрібідень цікавенька, конячка. Ззаду ми можемо побачити кучу-кучу усіляких наліпочок, фо, ем, ну і так далі. Та? Ну і, звісно, геніальна приложуха Папа Луїс Польс. Усім рекомендую. Так. Кхем, відкриваємо. О мой Бог. О, господи. Що ми тут бачимо? Тут ми можемо побачити такого Джерарда і його геніальну фразу "They gonna try to make you ugly. What you gonna do about it? You're gonna say, I wanna stay ugly." Отакий от, ну я, напевно, вам покажу поближче, не знаю. Так, от такий от він. Це, ой, це приблизно нова штучка, намальована на шоколадці. Далі. Це один із моїх артиків. Це я малювала дівчинку в автобусі і не встигла їй віддати. Отак, от тут дуже багато тексту, тому, ну, ну це пісенька братів Гадюкіних. Це Ванюшка і Матвій, теж мої персонажі. Далі. Тут у нас дуже багато усілякого, як вам сказати, словесного, ну, розумієте, чого. Так, це я, мій контактний номер і так далі. Я не буду казати, а то, ну, не знаю. Е, Іван Іванов Іванович спрашиває Чінгілінгі. Це геніальна фраза. Мемна. Це якісь боти. Ну, <laughs> так, це тоді згоріла, це я злюся на русню. Так. Та-да-да-да. Тут можна сказати початок, бо це такий, типу, епілог, а це у нас початок. Тут якась така хуба-бубочка.
Так, у неї, як можете зрозуміти, тунель у вухах, ну така стильна взагалі, хвостик, усе, уся мода соблюдається отут. Далі, обережно, тут, ем... о боже, тут дуже багато, це вонюча гнила котлета. Та, це стікер. І тут в мене взагалі багато стікерів різних зібрано з персонажиками, з не тільки з моїми навіть. Ось дивіться, Рендал, Котлета. Це мій персонаж теж, донька, ще тварь. <laughs> Це Олька з подружкою, це Матвійчик ригає, це Рендал хитрюган. Це, так от, так от. Це Ванюшка Текіняха. Це він в шоці. <laughs> Це він тянка аніме. А це па-па-па-пам, це Матвійка зараз сошніт. Отак. Якщо ви хочете дізнатися більше про моїх персонажів, то можете підписатися на Tarhun Gang в Телеграмі. Телеграм-каналчик. Десь тут буде. Так. Значить так, тут у мене дуже агресивні, дуже-дуже агресивний малюнок про людину, яка, яку я ненавиджу. Ось, і тут такий довгий вірш. Я би не назвала його геніальним, але, ну, ось так от. Ось так от. Та, можете, не знаю, на паузу поставити, почитати. Йдемо далі. Йдемо далі. Це якісь скетчі, такий Ванюшка, якісь грустні. Це я теж малювала дівчинку на вулиці. Вийшло непогано. Вона така була різнокольорова, мені сподобалося. Так, це Ванюша і Матвій сплять, гуднайтік у них такі нікі. Ось, Ванюша провітрює чакри. Ну, буває, з ким не буває. Мені подобається, у нього тут, тільки тут такі кудрі розпоясались, тут така кружечка. Ну, все дуже гарно, кухлик такий. Ось, таке. А це не ліпочка. Не пам'ятаю, звідки вона, але, ну, та. Це якась е, рок жінка. Ось, мені дуже боляче дивитися на цей малюнок, тому я його її не домалювала. І взагалі, ну, не знаю, це просто якась тьотька. Це Ванюша ловить рибу. Це скетч. Написано бра. Ось такий от, отакий погано ловить. От.
Отак от. Да. Далі, це якісь дурні скетчі бабуська, і вона в молодості. Я не знаю, what does it mean. Це я. Я ось тут на фоні якісь, не знаю, колючі гвоздіки чи що це таке. Ну, така няха. Ой, це дівчина зроблена пастельками. Ось, це вона там такий, коротше, глибокий сенс. Типу, вона вмерла, і це її е, іконка. Тобто ось вона свята. І ось вона плаче, бо вона втоплениця. Вона втопилася і тому плаче. І ось вона така, можна сказати, міфологічна істота. Так, це Леслі Гор, гарна музикантка-співачка, вона мені дуже подобається, у неї тут гарно вийшов ніс. Це Олександр Іванович, не буду казати хто, просто дядечка. Добрий дядечка. Ось. Менти нам ни почем, менти нам не кенти. Це е, Матвійчик танцює з Ванькою. О, просто ось танцюють вони такі от. Менти їм ні почем. Ну, буває. Це начебто я дивлюся вгору, тут якісь конвалії, тут якесь місто і тут балерінки в небі. Це, напевно, за якоюсь піснею. Ось, понад хмарами. Понад хмарами, зорі парами. Ну, напевно, напевно, під цю, не знаю. Оце мій однокл. Ну, можна сказати, друг. Я йому це малювала на день народження. А, я не впевнена, що він взагалі це бачив, але ну добре. Це такий сумний розворотик теж під пісню. Такий ось Ванюха плач, плач. <laughs> Тут Матвійка його заспокоює. Не плач, не плач, все буде хорошо. Оце якісь танцюристи, хлопець недомальований, а жіночка така от слей. Це намальований маркерами Івась, він дуже дивно виглядає, тут щось написано. Сінамончик, сінамончик написано. Отакий от намальований маркерами, ну, щоб виділяти текст зрос. Це Оля, це повинна була бути характеристика Олі, до речі, сестри Івана. Але я її щось не домалювала і взагалі Оля не задалася в мене. Далі. Це університет Чупарського. Ось, вас турбує кисла відрижка. Так. Ну, такі, на приколі. Взагалі це, не пам'ятаю, що це було, щось червоним понамальовано. Я зверху намалювала приколдес.
Потім це був скетч з Іваном і Матвієм, він мені не сподобався. Я намалювала себе, яка каже, what, ну, вообще, якого біса. Мені не подобається дана ситуація. Це моя мама, я її малювала давно. Виглядає, чесно, дивно, але начебто нічого так. Це я в дитинстві повинна була бути, але чомусь вийшла світла, а я не світла, я темна дівчинка. Я дівчинка емо. Але, ну, ось так. Це афроамериканка і єврей. Я не знаю, що це і чому це взагалі тут є. Я поняття не маю, чесно. Це, ой, не знаю, мене заблочать, ні. Коротше, це Адам і Єва. Ось Адам, ось Єва. У моєму уявленні, як вони виглядають. Я, я, я заплуталась, як далі. О. О, це мої гліномесики теж, Іван і Матвій, вони тут начебто цілуються. Мені не подобається, я це давно малювала, і профілі тут якісь жахливі просто. Це каріянчики. Мене їх попросила намалювати подружка, начебто мінсони називаються, але я не впевнена. Начебто мінсони. Не знаю, поправте мене, якщо це не мінсони, але начебто мінсони. Отак от. Це повинен бути був мій перс, але не задалося. Ось, він такий супер-мега крутий. I am the mastermind, leaving you all behind. Ain't no fucking life. Ну просто такий вообще. I will not apologize. Такий от він. Тут у нас нірвавка, нірванка. Такий Кріс, Курт і, і так далі. Да, такі от вони, няшки-мілашки. Трошечки намальовано червоним акрилом. Я не пам'ятаю, звідки він в мене взявся, але ось був, я його сюди от можете понять. Це теж під якусь пісню Нірвани мене піднесло No Recess, по-моєму, начебто під пісню School, але I'm not sure. Ось це я така взлітаю, не знаю, як правильно тримати, начебто отак. Це я клоунала, клоунала. І мені дуже подобається. Тут у мене не, не, ще не закінчився чорний, ем, чорна ручка, ще не закінчилася. Тут у, усе таке яскраве взагалі, імба.
Це повинен був бути редраф оцієї геніальної штуки. Але, як розумієте, мені не вистачило сил написати увесь цей замут. Тому немає. Ой, тут в мене боляча ситуація. У мене був друж, друг, але... А це я така запихана. Тут в мене був друг, який мені більше не друг, тому ми пролистаємо цю тему. Так. Ой, блін. Е, це така дівчинка, бе-бе-бе, гарнюнька, ну, типу статуя. Далі. Лера. Тут я собі розбила губу і витерлася цим листочком і, ну, не знаю, щоб було епічніше. Це якісь дурні скетчі мені взагалі не подобаються. Огіда максимально. О боже, якесь тіло знову, якась я корява. Теж мені не подобається. Це знову цей чувак. Ем, <laughs> Сексус Солсон. Ну, буває. Якась аніме-женщина. Тут якась дурня взагалі. Поняття не маю, що це. Теж скетчі. Якісь абст... Якась абстракція. О, вгадали, впізнали Рей Аянамі. Хе, така от вона. Це теж Рей Аянамі, в неї не вийшли очі, тому я прималювала отакі. Вклеїла, можна сказати, та вона мене лякає. Вона, як знаєте, на оцих метеликах візеруночки, ось вона так і виглядає. Я її боюся. Тут в мене щось не вийшло і якась втомлена тьотка. Отака от. Ідемо далі. Ой, боже. Це мене дівчинка, моя подружка, попросила її намалювати. Казала, що дасть мені навіть гроші за це. Типу комішка. Але ще в мене немає грошей, тому я це так не можу назвати. Це такий Рендал на веселеньком. Не видно, блін. О, ну, коротше, якось так. Далі. Це теж е, майже всі персонажі із мого всесвіту. Отакі от друзяхи. Я, тут я намагалася намалювати Рендала. Не вийшло. Мені не сподобався він взагалі. Оце мені подобається. Це скетчі маркерами. Це типу Джиммі Урін, а це Рендал знову. Вони такі прикольні.
Такі, не знаю, мінімалістичні. Це повинен був бути розворотик з Джиммі, але не задалося, бо у мене скінчилася ручка. Отакий от він був няшка. Оце мені взагалі не подобається, він якийсь, як якийсь фантомас виглядає тут. Ну, дріжк максимальний, дізлик. Це Ванюсик у якійсь um, супер-мега. Як ви можете побачити, соковитій кофточці. І в юбці, омг. Це він якийсь дуже естетик. Ну, не схоже на нього взагалі. Це моя потюдечко, хубабубочка, Ясюнчик. Це моя любима сестричка двоюрідна. Це якась фігня. Це теж. Взагалі не схоже на мій стиль. Не знаю, що це було. Тут я намагалася намалювати профіль. Мене спочатку не вийшло, а потім па-па-пам, як вийшло! Така україночка. Гарнюсенька. І така мілошенька анімешка. Ось це якийсь панасик. Ну, їй в пару. Це я хотіла намалювати усі фази голови, але щось не вийшло. Ну, тут, так. Це м- за піснею Скрябіна «Кольорова» повинен був бути малюночок, скетчик за усіма персонажиками. Ось так. Але я його не домалювала. Може, домалюю, хто знає. Це Єсюнчик і Роман теж мій персонаж, який Єсюнчику дуже подобається. Тому я й оце намалювала. Це дуже мілошний скетч, який я намалювала під Стрикало. Не знаю, якісь щасливі люди. Ось такий закатик. Це Мяу-мяу, привіт. Я малювала для Мяу-мяу її малюночок. Прекрасний, чудовий. I love her. Це Юра Каплан. Ось це Юра Каплан. Ем, розворотик присвячений Юрі Каплану. Молоденькому, як бачите. Отакому. Мені подобається, гарний такий вже. І сумненький. Оце різні скетчі, оце мені не подобається. Якось дуже гіперболізовано і карикатурно. Кому подобається таке? Ну, добре, мені не подобається. Це знову за піснями Стрикало до пісні Рустем. Така ось, можна сказати, не знаю, ілюстрація, так. Рустем і Чувак, тебе сорок п'ять лет. Пойди і найди роботу.
Отак от. Ой, це мій друг мені розказав якусь дуже сумну штуку вночі. Я з ним переписувалась, він мені щось дуже сумне розказав. І я таке намалювала якісь дуже сумні скетч взагалі. Тут щось написала, якісь свої думки. Таке от. <laughs> А це типу я доросла, і я кажу, я досі не навчилася розмовляти з людьми на серйозні теми. У мене така проблема є. Так. Ось я думаю, що це буде канонічно. Якісь, якась гарна тьотя з кривими грудьми. Але хто зна, хто зна. Може, колись я їх вирівняю. Оп. Це мені мама розказала про кольори людини або, не знаю, ауру людини. Я зобразила себе, у якому я стані зараз знаходжуся. Як бачите, тут не один стан, досить багато, але ось так от. Мені подобається. Мені подобається, що олівцями можна створювати такий ефект плавного переходу, якогось такого трошки мильного. Таке кльове, мені подобається. <laughs> Це типу Stranger Things, розумієте? Will, Майк. <laughs> Сича в голову вдарила. Якийсь Майк стрьомний взагалі. Ну, я це на приколі малювала. Тому таке. Далі. Така якась прикольна дівчина футуристична. Тут мене понесло, мені здається, купили підводку для очей. А це хто, хто, хто шарить, хто шарить? Це Mindless Self-Indulgence. Frankenstein Girls will seem strangely. <clears throat> Так, я намалювала їх обкладинку. Ну, в скетчевому варіанті. О, це графіка. Графіка – це мої невдалі персонажі. Це ось якісь квіточки і мир. Ну, мілашно, мені здається. Ой, <laughs> тут вже ми можемо не цензурити, дякую. Знову графіка. І графіка з дівчатками. І дівчаток я замалювала. Мазафакес. Ну, як скажете. <laughs> Це моя вчителька зарубіжної літератури. Не питайте, просто, ну, щоб ви знали. Це проблематик Джиммі.
Це якісь дивні скетчі. О, це мій Емарі. Емарі Едік. Так. Це ось якісь людішки. На мене оце схоже. Ой, це Рендал. Я його хотіла намалювати на... Господи, як воно називається? Маслениця. Коротше, не пам'ятаю. Ось тут у нього млинці. І все таке сонечко. Але не склалося. О, це Матвій Акробат. Це відсилка на мем з ведмедем. Гопля, твоя Лера так вміє? Та ніфіга. Го кохатись, ну. Нічого не можу додати. Дуже позитивно, дуже інформативно, тому йдемо далі. А, я зрозуміла, це серія мемів. Це серія мемів, так, це серія мемів. Далі у нас тут мем. Це у нього у році повинно було бути куча якихось сирних паличок або чогось такого. Але вийшло, наче це, не знаю навіть, наче це якісь патісони. <laughs> Буде, що буде. Це у нас Ванюша Мегарім. Я не встигла, напевно, домалювати вогонь, мені було занадто смішно. Я билася в конвульсіях від сміху. Але, ну, ось так. Це був, повинен був бути серйозний скетч, там, де Матвій так ось дивиться серйозно на декого. Але я вам не скажу, і, можливо, я домалюю його і покажу в телеграм-каналі. Так. Це я гражданський, я гражданський. Це теж мем. Мемчик, мемчик. Це мене попросили намалювати. Господи, як же тебе звати? Армен, чи як його там? Атака титанів, ось так от. Та. Це визначення по географії, анімешка. Це моя огіда до хлопців. Мене хтось просто роздраконив, не пам'ятаю вже хто. Це поверх чогось невдалого я намалювала такого Матвія, він такий, е-е, кудись дивиться. Ну, щось таке. О, це деякі мої персонажі під пісні Стрикало. Ось, на Каєні Сенгабаня я, ну, не буду казати. Я, да, ну і я сусідському парню Ілюше і так далі. Це, можливо, по цьому всесвіту буде комікс, не знаю. Такий от. Це Антон і Олеся, вони, вони такі кенти, і у них будуть ем, усілякі пригоди. <laughs> Це якийсь максимальний рандом.
Це як я відчуваю себе, коли показую своїм підписникам якісь ен ес еф ве арти. Тому ось, щоб ви знали, мені теж нелегко їх малювати, але тому мені подобається. Це ось такий стрьомний скетч ручкою. Це Валерія намагається схопити Іванчика переляканого. Дуже страшний скетч взагалі. Фу, боюся. О, це Роман, Андрюшка і Матвій. Ось такі вони у якійсь пустелі. Так, багато кому сподобалося, і які я тут кольори підібрала. Ну, ось такі крутотенюшки. Да. Person, your own, your own personal Jesus. Матвій шарить у музиці, тому не удивляємося, не удивляємося. Це я намагалася намалювати профіль Романа, тому що для мене він такий неізвіданий хлопець, що просто кошмар. Це тут, як бачите, купа-купа якихось людішек, якийсь baby, baby, baby child, якийсь сумний чувак, якийсь, що схоже на Будду, Шиву, це емо примальований ось цим лаком для нігтів, нащо, не зрозуміло. Але добре. О, це Едік, мій улюблений імо. Персонаж з ролки. Моєї ролки з моєю подружанцією. Едік. Він кльовий, він няшко. Так, я його люблю. Мені дуже сподобається, як я його намалювала, особливо рука. Вона схожа на нормальну руку. Це просто шок. Далі. Це Єгор і Едік сплять. Це теж персонажі з ролки. Такі от няхи. Це щось не вийшло. Це за піснею Океан Ельзи «Квітка». Ти квітка, ти квітка. Таке от, щось таке. Далі це теж Океан Ельзі «Стріляй, скажи, чому боїшся ти зробити це?» М, так. Це, <laughs> це я, у мене тут проблема деяка. Ось, ну, але мені все одно весело. Це знову графіка. Знову графіка. Ось це я. А це якась медуза Горгона. Таке от.
О, це, здається, Будда. Такий веселенький. Ой-ой-ой-ой. <laughs> Це, як ви бачите, ну, такі якби... Це лічне, немножечко, так, я можу сказати. Але я вам показую. Ось. Ось тут вони цілуються, няхи такі взагалі. Це, це теж Ванюшка і Матвій. Це Ванюшка і Матвій. Ось. Побільше таких малюночків з ними можете подивитися в каналі Тархунганг. Ось. І, напевно, підводить майже кінець. У нас останній малюночок. Скетчик, намальований мною сьогодні вночі. Це ранок Ванюхи і Матвія. Ванюха тримає ось які, якийсь кухлик, напевно, з кохве, а Матвій щось готує. Ось так от. І ось такі у них круті луки взагалі. Тільняшка, трухани у клітинку. У нього теж трухани в клітинку, але діагонально. Круті чуваки. Ну, скажіть, ну круті, ну круті. Так. А тут у нас кінець. Цей юпі, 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 юпі. Дуже-дуже багато япі. І все. Він скінчився. Дякую всім, хто додивився це до кінця. Муа, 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 муа. Я вас люблю. Обіймаю крепко-крепко. Вот так от прям. Я вас дуже люблю. Бувайте, мої хороші.